Ну, здрастуйте, ти мені щас розбуди малюка ще. Прийшов, красавчик. Ой, Боже, і куди ти йдеш? Ага, ти ближче йдеш. Ой, дивіться, що робить. Ой, кабан ти. Ти кабан? Ой, я тебе люблю. Господи. Це ж я тебе знаю, що ти ходиш. Років 2 тобі було, і вже четвертий рік ти до мене ходиш. Це тобі приблизно десь років 6 чи шостий. Ой, живи довго, красавчик. Тільки з гарбузом не дерись. Та ну я ж не можу бросить малюка. І ти ж там поїв, що я дала? Поїв? Ні? Як тебе розуміти? Ти ж любиш смаколики, а як просту їжу ти не любиш. Ти балуваний хлопчик. Дуже. Ага. Ось. Угу. Навіть сметану не дуже, він не приучений. Бо то хліб то сметанкою помажу, він понюхає, понюхає. Якщо не голодний, то й не їсть. А гарбуз то й все підряд їсть. А цей, як покладу ложечку так сметани, ще може злизати. І якщо трішки голодний, то з хліба злизує. А хліб потім не хоче. Да? То ворона втягне, то гарбуз прийде з'їсть. О, м'яска давай побільше. Це так? Да, каже, м'яса давай мені побільше. А як ти почув, що ми тут сидимо? Да? Це я по вайбері розмовляла з Наталею. Ну, я голосове їй відправляла, бо цікавлюся ж, як її там стан здоров'я. А він, чую, прийшов і влігся. І нявчить. Сівся, вірніше, отам під півоновим деревом. Ой, давай подумаємо, де нам посадити ще тут хризантеми. От мені підписники рекомендують тут іще посадити. Це ж треба знайти місце, парочку посадити ще сюди. Так чи ні? І куди? Куди ти відвернувся від нас? Ну? Ой. Ну, зараз Віка вийде, буде їхати на роботу, і я побіжу, щось тобі ще винесу. А що тобі винести, я не знаю. Га? Сьогодні там сусіди, мабуть, не приїхали? А?
Хто там іде? Віка там іде? А, йди проси. Погода таки псується. Правду говорила Вікуля. І я таки, мені тут мої підписники написали, щоб я ще садила сюди хризантеми, щоб оця ділянка не була пусткою восени. Ну, рози, троянди поки підростуть. От, то я зараз пошукаю місце і ще пару кущиків від тиля перенесу, поки погода зовсім не зіпсувалась. Артем випустив Фендюшку. Ти не змерзнеш, бо вітер холодний. А я оце хожу, перевдяглася і думаю, каву мені виніс. І думаю, де ж мені <laughs> ще посадить, щоб було гарно. Та знайду. Люблю у своєму дворі пити на дворі каву, сидіти там за столом. Але хочеться повернутися в 20-й рік, щоб було в мене в родині все добре. Але, на жаль, це нездійсненна мрія. Фендюш, <laughs> що ти кави хочеш? Ох і вітер. Такий вітруган. Думаю, думаю, куди ж його посадить. Та зараз щось придумаю. Буде гарно на той рік доживем. Ну, там ніяк зовсім. Там у мене прям такий, ну, ділянка така лілії росте. Десь отут треба щось мудрить. Ну, зараз. Ось оцю можна ромашку посадити, крупнішу вона теж шариком росте гарна. Ну, зараз доп'ю каву. Ти куди пішла? Ти куди пішла? Іди сюди. Не можна там. Не можна, нічого не чіпай. Хай все росте. Ой, господі. Ми спимо. Ще, може, з годинку. Ну, буде холодніть, то вже підемо до хати.
Так, як би його тут пройти? Та ладно, потім поправлю. От, мені здається, в мене отут нема нічого. От, а як би тут розмістити дві? Так, тут петунія, тут петунія, тут троянда і тут троянда. Зараз спробую отут покопаю. Ой. Ви знаєте, всередині земля волога. Так, нема нічого тут. Угу. Мені хочеться, там у мене є така бускова, їх там два вида. І одну вона заважає, я її сюди перенесу. Так. Ну і ж це, щоб десь отак. Троянди поки виростуть, потім можна буде відселя й прибрати. Тут гібіскуси, і вони в мене отакі розлогі, вони будуть, мабуть, будуть заважати росту. Так, там ніяк, там у мене ті ростуть, ой, лілії. Так, а тут, щоб, ну, та, вони до сонечка тягнуться, ну, десь отак хай. Сподіваюсь, що тут нічого нема. Тут, здається, що пусто, але ж це півонії. Так, мабуть, чогось заділа. Ну да, лілії, дивіться, от все. Угу. Ну все, значить, ото один. Це ж так. Все, йдіть на місце. Ну, поки що знайшла один кущик, де посадить. Оце тут більше ніяк. Ніяк, ніяк, хоч ти що хочеш, ніяк. Оце не знаю, що тут у мене ще може. Тут можна. Ну, так, тут півонія. Ну, зараз копну. Щось тут м'якенько, видно, щось було посаджено. Так, нема нічого, це щось у мене тут пропало. О, значить, я й сюди перенесу ще.
Так. Да, тут пропало щось. Вже й не пам'ятаю, що. А, це ж я відціля пересаджувала древовидний піон, той, що росте там, він білий. Я відціля його забирала. Добре, пішла я тепер викопаю і посажу. А пересадить, може, якусь гілочку і лишить. Я хочу оцю. Оце ж у мене така, такого кольору бускова. А оце інша. Ось така. І ось вони поруч. Я її хочу відціля викопати. Ну, треба ж так викопати, щоб вона ще й там цвіла довгенько. От. Ну, люди роблять це, розсаджують навесні. Я, може, теж буду розсаджувати навесні, але зараз хочеться теж чим займатися. Ну, це так. Ну, тут так нормально. Мені ще треба взяти десь від якогось кущика бускову отаку. Так, я викопала і не знаю, де ж її посадить, оцю хризантемку. Отаку. І там кущик іще лишився, такий нерозквіт. Мабуть, сюди. І поверну її до двору квітом. Вони, звичайно, до сонця повертаються, а мені хочеться у двір. Так, одною рукою держу, другою засипаю. Ось так. Потім залью. Ну, я ношу по піввідра води, то відром, ну, щоб тут відро води було. Зараз іще подумаю, де мені викопати гарнючу сюди, посадити отут. Отак. Дякую, дівчатка, хто мене дивитесь. Ну, дівчатка, це образно сказано, ми вже такі дівчатка з віком, що треба так робити. Ось я й послухала. Ну, гарно ж. От, може, ще десь знайду. Бо дійсно, в мене Ліля, коли приходить, <laughs> вона це так ставить сумки на стіл і йде дивиться. Отут красу, бо тут не видно ж цих, тут же їх немає хризантем. Ну, а куди ж їх садить?
Ой, може, отам посадить, я то пересаджувала троянду, бо там півонія, і вони один одному заважали. Можна трішки далі ще викопати ямку і теж якусь посадити. Ну, а там остався кущик невеличкий. Ото біля ромашкової троянди, то я, мабуть, її там і лишу. Хай там росте. І ще викопала бускову. Ну, я не стала, може, Ага, відривається частина. Ні, не буду. Я потім десь там візьму. Ну, ось таку сюди теж посажу. Отак. О, і це ж буде краса. Ну, а там іще розведу на то місце, де я викопала. Не хотіла я зрушувати, і тепер іще ромашечку отам посажу, викопаю. Ну, зараз ці два кущики залью водою. Буде ж краса. Ох, потопталась, ну нічого. Ось так насадила. Ну, тепер хай ростуть. І жовті тут двох кольорів. Ото якось більше на лимонну похожа, а це жовта, так? Поки Святославчик спить, я отут вибрала всю мокрицю. В цьому році я не дуже доглядала медуничку, мені вона не сподобалась оце тут, як вона росла. Треба було добре-добре заливати. Ну, тут у мене ще, оце, здається, туя з корінцем, я вже не пам'ятаю. А ялівці, це я так повтикала, думаю, будуть пляшечки, я накрию. Оце ті, що Люся давала, і я там їх чистила, і це маленькі лишилися, і я залишила. Думаю, може, якесь і прийметься.